Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. <clears throat> Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воз од лиця огня, тако та погинуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Володимира Луко, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Богдана, Федота, Олексія, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Тетяну, Оксану, Софію, Вікторію, отця Стефана, Василя, Анну, Юлію, Максима, Христину, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторію, Миколая, Ніну, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, Святослава, Юліану, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Марію, Віктора, Євгенія, Владислава, Гаврила, Станіслава, Христину, Валентину, Людмилу, Юрія, Сергія, Наталію, Дар'ю, Олександра, Василя, Лідію, Юрія, Романа, Діану, Варвару, отця Степана Павла, Галину, Олену, Яну, отця Степана, Степана, Соломію, Марію, Оксану, Софію, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Галину, Анну, Петра, Вадима, Дар'ю, Андрія, отця Степана, Тетяну, Олександру, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любо, Любо, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віту, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Ганну, Юлію, Любу, Йосипа, Мирослава, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Сергія, воїна Георгія, Боляшу Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Сергія, Олега, Марію, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Івана, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Богдана, Олену, Василя, Галину, Миколая, Марію, воїна Андрія, Олега, Андрія, Олега, Яну, отця Степана, Олександра, Миколая, Терезу, Юрія, Іванну, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, воїна Ігоря, Олега, Володимира, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Єву, Варвару, Марію, Ганну, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макара, Маркіяна, Степані, Катерину, Ігоря, Ольгу, Ігоря, Марію, Володимира, Ірину, Оксану, Романа, Данило, Ірину, Михайла, Любов, Романа, Оксану, Ірину, Володимира, Богдана, Володимира, Анастасію, Яну, Ігоря, Ольгу, Василя, Оксану, Ігоря, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Ілью, Тетяну, Марію, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Максима, Соломію, Олену, Віктора, Ніцо, Аліну, Дениса, Івана, Анну, Івана, отця Степана, отця Василя, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, Андрія, Юрія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Ігоря, Михайлину, Михайла, Оксану, Василину, Івана, Ірину, Анастасію, Олександру, Андрія, Софію, Дениса, Тетяну, Матвія, Михайла, Ольгу, Давида, Оксану, Михайла, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Христину, Дзвениславу, Ярему, Ольгу, Василя, Дарину, Данила, І, Ірину, Оксану, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ігоря, Людмилу, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Миколая, Володимира, Ірину, Вікторію, Андрія, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Андрія, і рабів Божих Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Василя, Наталію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину, Вікторію, Андрія, Богдана, Наталію, Софію, Вероніку, Марію, Івана, Богдана, воїна Романа, Дарину, Христину, Миколая, Тетяну, Вікторію, Надію, Світлану, Аліну, Калину, Марію, Катерину, Ярослава, Сергія, Світлану, Богдана, Світлану, Мирославу, Марію, Ростислава, Василя, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ярослава, Галину, Віталія, Діану, Ольгу, Ігоря, Ольгу, Роберта, Данила, Степана, Ганну, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Влада, Матвія, Таїсію, Майкла, Любомира, Олену, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерію, Орисю, Христину, Дмитра, Оксану, Павла, Павла, Ірину, Роксолану, Степана, Надію, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Марію, Галину, Назара, Мирославу, Орисю, Володимира, Олександра, Андрія, Роксоляну, Соломію, Емілію, Наталію, Мирославу, Лідію, Марту, Олександра, Софію, Владислава і рабів Божих, Ігоря, Галину, Андрія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Василя, Галину і рабів Божих, Михайла, Дмитра, Артема, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василя, Володимира, Олександра, Олексія, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія і рабів Божих, воїна Михайла, воїна Богдана, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслана, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Мирославу, Юрія, Юрія, Олега, Андрія, Ірину, і рабів Божих Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Марію, Адель, Степана, Ольгу, Степанів, отця Степана, Михайла, Лесю, Олександра і рабів Божих Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яну, Єву, Вероніку, Марка, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила і рабів Божих, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Дмитра, Анну, Андрія, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юрія, Надію, Теодозію, е, Олександра, Назара, Марію, В'ячеслава, Михайла, отця Степана, Романа, Галину, Ульяну, Івана, Данила, е, е, от тілесної душевної немощі, оживотвори в благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровільних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелителя безсреберників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святи, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй, Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнії в дощ сотвори, і зводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую, і проливай на лице всі землі, Тобі молимося, і Тебе милості дієм, і сповідуючи гріхи наші, у Тебе багато милості просяще, заповіж облаком, єже одождити дощ, ушедри вся земля Твоя, умилосердися на старці юни, на младенці суші Ісусе, на раби Твої і на рабині сини і щері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом, прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання Бог, ніже ярості Твоєї облачиши нас, і жажду люди всіх, бо очі Твої на Тя уповають. Приятно Тебе пищу во благоврем'я, на Тя надіємося, і разве Тебе іного не вімося, о Тебе багато милості ожидаємо, яко благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, І навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко десь гонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.